Доброго здоров'я, шановні глядачі! Сьогоднішнє відео є безпосереднім продовженням попереднього, хоча на перший погляд не просліджується жодного зв'язку між позою лотоса і нашою національною символікою. Але в цьому сюжеті ви наглядно побачите спростування такої помилкової думки. Більшість населення планети знає про існування пози лотоса або ж падсвани. Її користь для фізичного і психологічного стану тіла людини розглядати в сьогоднішньому відео не будемо. Займемося більш важливим аспектом – енергетичним. Бо здоров'я психологічне і фізичне буде лише тоді, коли буде збалансована енергетика тіла. Вважається, що йоги використовують падсвану для медитації, яка дає можливість відключитися від зовнішнього світу, дати відпочинок мозку, побути трохи в нирвані, збільшити енергетичний потенціал. Виникає запитання, який зв'язок між падсваною і енергетикою? Адже йоги використовують багато всіляких статичних вправ, але серед них поза лотоса є основною. Чому? Шукати відповідь на питання будемо, спираючись на інформацію, опубліковану в попередньому відео. Дуже коротко нагадаю вам, що космічна божественна енергія рухається по траєкторії п'ятикінечної зірки. В сюжеті «Спадок 119» ми створили об'ємну модель зірки і з'ясували, що двозуб і сердечко на срібнику Володимира Святого є результатом глибоких знань наших пращурів про світобудову і про те, що в реальному житті п'ятикінечна зірка на площині і в об'ємі дещо відрізняються одна від одної. З території сучасної України інформація про світотворення розійшлася по іншим землям. Зокрема, науковці Індії не заперечують, що їх знання про світобудову ґрунтуються на інформації, отриманій з наших земель. Оскільки перше джерело спільне, то знову використаємо макет.
Траєкторія руху енергетичного потоку починається з умовної початкової крапочки. Тут ми її позначили червоним кольором і до макету прикріпили точно таку саму крапочку. А тепер уявіть собі, що ви бачите людину. Ось голова, шия, руки, ноги, які переплетені між собою. Тобто ця людина сидить в позі лотоса. Для наглядності я додала трохи одягу. Тепер у нас є голова, шия, тіло, руки і ноги. Ось такий вигляд це має все. Вид спереду. Обличчя, руки, ноги перехрещені між собою. Оце зелененька одна ступня і інша ступня. По ідеї, рука повинна торкатися до ступні. Ось так руки тримаються за стопи ніг. Але йоги чомусь використовують позу, коли руки лежать на колінах, а коліна у нашої моделі знаходяться десь на цій відстані від землі. Таким чином ми з'ясували, що падсвана – це в першу чергу символ енергії, яка циркулює по траєкторії п'ятикінечної зірки. Двозуб, сердечко і поза лотоса – це різні способи збереження однієї і тієї ж інформації, одного і того ж закону світотворення. На мою думку, суто з енергетичної точки зору, поза лотоса, яку нам зазвичай демонструють, трохи неправильна. Як я вже казала, під час медитації руки кладуть на коліна, але в такому випадку порушується безперервність руху енергетичного потоку, бо руки в нас ось тут повинні бути, а коліно ось тут знаходиться. Іншими словами, порушується форма п'ятикінечної зірки. Якщо вже людині вдається сісти в позу лотоса, то для енергетичного наповнення потрібно, щоб енергія космосу входила через маківку, проходила по лівій стороні тіла в ліву ногу, потім в праву руку через плечі, в цю сторону, а потім через ногу і праву сторону поверталася знову в маківку.
Пальцями руки людина повинна триматися за великий палець ноги. В такому випадку створюються необхідні умови для безперервності лінії руху енергетичного потоку по тілу людини. Якщо ж покласти руку на коліно, то лінія циркуляції енергії обривається або ж, можна сказати, відбувається закорочення цієї лінії. Тоді енергетичне збалансування і наповнення досягти нереально. Космічна енергія, яка курсує по траєкторії п'ятикінечної зірки, повинна проходити точно таким же маршрутом через тіло людини. Якщо ви думаєте, що наш організм для підтримання життя потребує лише споживання води і їжі в достатній кількості, то глибоко помиляєтеся. Сучасна наука вже довела, що людина витрачає набагато більше енергії, ніж вона здатна спожити її з продуктами. Проводилися експерименти. Будували кімнату, повністю ізольовану від впливу космічних енергій, і в ній через деякий час здорова людина перетворювалася на хвору. Професор Неумивакін, який працював з космонавтами і добре знав, як закритий ізольований простір космічного корабля впливає на стан здоров'я людини, дуже рекомендував землянам якомога більше часу проводити на відкритих територіях, так, щоб над головою у людини не було дахів будинків. Звичайно ж, космічна енергія пройде через стіни будь-якого будинку, але питання в тому, як вона виглядатиме після такого проходження, наскільки деформується траєкторія п'ятикінечної зірки. А з врахуванням того, що майже в кожному домі присутній Wi-Fi, то шансів отримати корисне для себе енергетичне підживлення взагалі мінімальні. Поза лотоса доволі складна в виконанні. Її не зможе зробити кожен бажаючий, але вийти на свіже повітря – це доволі доступна розкіш. Замість цього наші діти більшість свого часу проводять біля комп'ютерів вдома, а якщо й на вулиці, то обов'язково з телефоном, який також не сприяє здоров'ю. Ми трохи відхилилися від теми зірки, варто продовжити і з'ясувати, чому в древності був так поширений культ бика або священої корови, що в цій тварині такого особливого і яке відношення вона має до п'ятикінечної зірки.
В міфах і легендах народів світу описуються лише два варіанти поклоніння рогатим персонажам. Це або бик Тур, або ж корова. Високий статус не могли отримати ні олень, ні косуля, ні якась інша рогата тварина. Тому звернемо увагу на форму рогів бика і зафіксуємо в пам'яті, що вони з початку свого росту направлені в різні боки, а потім якби сходяться до середини. Давайте зробимо припущення, що лише форма рогів надає тварині статус божественності і сили, тому олень або косуля для такої ролі ніяким чином не підходять. Ще однією особливістю мордочки корови є наявність широко відтопирених ніздрів. Іноді їх схематично зображають у вигляді двох кружечків. Іноді малюють форму двох кружечків, що злилися в один спільний овал. Виявляється, ніс корови або бика також має велике значення. Третю підказку дає єгипетський міф про світотворення. Він розповідає, що сонце було народжене у вигляді золотого теляти, а народило його небо, величезна корова з розсипаними по всьому тілу зірками. Отже, просліджується прямий зв'язок між рогами і зірками. Тому повертаємося знову до знайомого вже макета п'ятикінечної зірки. Минулого разу ми позначили червоним кружечком початкову крапочку, з якої починається рух енергії по траєкторії, проходить по всім лініям і повертається в початкову точку. Тому цього разу так і намалюємо одну крапочку початкову, а поряд другу фінішну. На макеті роль двох крапочок будуть виконувати два кружечки. Вершину зірки на макеті для наглядності заклеїмо шматочком паперу.
Якщо домалювати сюди 4 крапочки, то отримаємо мордочку бика або корови. Макет дуже схожий на цю картинку або на цю. Причому зверніть увагу, у цієї тваринки роги спочатку розходяться в сторони, а потім збираються до середини. А дві нижні лінії – це вуха тварини. Отже, статус божественності бик або корова отримали не випадково. Ці тварини, форма їх голови використані в якості символа тих космічних божественних енергій, які циркулюють по траєкторії п'ятикінечної зірки. Наші пращури вважали, що матір'ю Велеса була богиня, священна корова Земун. Причину, чому Земун замінили на Сварога, розглянемо в наступному відео.